Шановні друзі, сьогодні рівно рік великої повномасштабної війни, в якій Україна не тільки вистояла, а й обов'язково переможе. Це війна не між Україною і Росією, це війна всього цивілізованого світа проти клятих орків і проти путінського режима, який хоче за все загарбати на своїй території. Якщо Україна не втримає клятих рашистів, вони підуть далі і не будуть зупинятися. В нашому спілкуванні ми вже не можемо прожити без таких ключових слів, як Байрактар, який колись свій час був символом нашої перемоги і символом розгромлення колон російської техніки. Джавелін, Енлав, які слова ми постійно використовуємо. Також у нас повсякденний час війшов символ – це Гадяцьке сафарі. Це незламна боротьба Збройних сил, територіальної оборони, мисливців, всіх небайдужих патріотів рідного краю, які дали відсіч клятим рашистам. Це і, звичайно, місто-герой Охтирка, яка дала відсіч рашистам і зупинила колони техніки. Це і окупований Тростянець, і Бородянка, і Ірпінь. Також переломом у війні є Хаймарс, який дав можливості розбити склади і під'їзди, і тим самим ми, наші Збройні сили звільнили і Харківщину, і звільнили і Херсон. Система Петріот, яка дає можливість збивати ракети, і наші протиповітряна оборона зараз працює просто на відмінно. Ми не дивуємося звукам повітряних сирен. Ми зараз під них постійно живемо і пам'ятаємо про укриття і про повітряну небезпеку. Росія має армію орків, а ми маємо армію дронів. Великий народ України збирав кошти на народний супутник. Весь великий народ України збирав кошти на народний Байрактар. Кожний знає, що таке донати, кожний пам'ятає, хто такі волонтери і що вони роблять для наших Збройних сил. ЗСУ – Збройні сили України. Це зараз звучить як незламний щит, це звучить як незламний меч, це звучить гордо на весь світ. У нас найкраща армія в світі. Ми взнали, що таке блекаут. Ми навчилися економити, ми навчилися жити в режимах плюс 2, мінус 2, плюс 2, мінус 4. Ми зрозуміли, як ми можемо врятувати нашу енергетичну мережу і як з цим боротися. Приємно, що з'явився такий проект, як «Щит Фантом», «Щит Окопна вишка», яка дає можливість бачити і бути очами нашим Збройним силам на фронті. Знаковою подією сталося крейсер «Москва», куди він пішов, туди, коли й повинен піти російський корабль. Сильні, вільні, незламні міста: незламний Харків, незламний Херсон, незламний Миколаїв та незламний Тростянець та місто Герой Охтирка. Звичайно, На війні є страти. Царство Небесне найкращим нашим захисникам і захисницям, які віддали своє життя за свободу, вільну, цілісну і незалежну Україну. І знайшли в собі сили, так як і десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч молодих хлопців та жінок, які зараз боронять, навіть цю секунду боронять нашу державу. Борис Джонсон – це велика людина, яка в свій час зробила важливий внесок для того, щоб Україна вистояла. В Англії король пілот. У нас кожний піхотинець, прикордонник, ССОшник, ТРОшник, ДСНСник, медик і волонтер, і всі ті, хто допомагає Україні вистояти проти російської навали, це справжній герой. Це справжній герой України, який рятує весь цивілізований світ від навали орків. Україна обов'язково переможе. Ми вистоїмо, ми переможемо, ми відбудуємося. Наша країна буде найкращою, найцвітучішою, найуспішнішою в світі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Слава нашій великій нації і смерть Російської Федерації!